Стало відомо, що Сполучені Штати планують надати Україні ракети, які можуть вражати цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. Давайте зробимо короткий огляд цих ракет і проаналізуємо, як вони нам допоможуть на фронті. G L S D B – це поєднання авіабомби з ракетним двигуном. Вона поєднує в собі авіаційну бомбу малого діаметра G B A з ракетним двигуном M двадцять шість. Ці боєприпаси можуть застосовувати ракетні системи, які вже у нас є. Це пускові установки M двісті сімдесят та himars. Для наведення на ціль зброя використовує глобальну систему позиціонування G P S та інерціальну навігаційну систему. Ракети G L S D B зможуть затруднити перекидання військової техніки Росії через Керченський міст. Під загрозою ударів буде і російський флот, і логістичні шляхи росіян на сході та півдні України. До зони ураження нових ракет, за умови їх розміщення у північно-східній частині України, потрапляє північ Криму, окупований сухопутний коридор через Маріуполь та Мелітополь, а також російські прикордонні регіони, наприклад, Білгородська область. Наприклад, аналітик Дефмон показав карту лінії оборони, яку зможуть прорвати ці літаючі бомби. Червоні позначки – це лінія фронту, чорні – сімдесят кілометрів від неї, фіолетові – понад сто двадцять п'ять кілометрів відповідно. За допомогою G L S D B нам вдасться вразити багато важливих цілей, які ми раніше вже намагалися атакувати, але не так ефективно, як це можна зробити з можливостями нових ракет. Наприклад, авіабаза у Джанкої – це одна із основних російських авіабаз, яку вони використовують для нападу на Україну. Вона є місцем базування ударних гелікоптерів, а також аеродром Джанкой дуже часто приймає вантажні літаки та штурмовики Су двадцять п'ять. Наступною ціллю є аеродром в Бердянську. Бердянськ знаходиться далеко від лінії фронту, тому він теж перебуває поза зоною досяжності наших систем himars. Згідно із супутниковими знімками, зараз росіяни облаштовують нову базу на аеродромі в Бердянську. Розгортають гелікоптери, риють траншеї та будують укриття для техніки. Це відбувається тому, що російська армія поки що почувається там в безпеці. Але це поки що. І наступною ціллю є Луганськ. У місті розташовані дуже важливі цілі. Це місця проживання солдатів, командні центри, склади Б К та палива, а також залізничні станції, які є дуже важливими. Нові ракети допоможуть дотягнутися до всіх цих пунктів. Отож чекаємо більше бавовни на Росії та на тимчасово окупованих територіях.